Доброго дня! Вас вітає компанія «Agro Kar», місто Кропивницький. Ми займаємось поставкою сільськогосподарської техніки із С Ш А, капітальним ремонтом та продажем. Представляємо вашій увазі глибокорозпушувач Case ecolo tiger п'ятсот тридцять шириною захвату три і вісім метрів. Має п'ять основних та чотири допоміжних робочих органи. Диски діаметром п'ятсот шістдесят міліметрів. Глибина обробітку до сорока сантиметрів. Необхідна потужність трактора від трьохсот кінських сил. Маса агрегату п'ять тисяч двісті кілограмів, а транспортна ширина всього чотири з половиною метри. Глибокорозпушувачі Case ecolo tiger – ефективні універсальні знаряддя, що застосовуються для кількох основних операцій з обробітку ґрунту. Х-подібна рама оснащена регульованим гідравлічним притискним пристроєм для більш агресивної обробки, подрібнення та перемішування масивних пожнивних залишків. Диски стоять під кутом вісімнадцять градусів. Передні стійки монтуються перед та між основними стійками для покращення якості обробки та розбивання грудок ґрунту. Вони дозволяють проводити ефективну обробку у важких умовах. Задні параболічні стійки для глибокого оброблення мають велике зусилля ходу. Вони піднімають і подрібнюють ущільнені шари ґрунту і прикривають більше пожнивних залишків, ніж стійки прямої конструкції. Оснащені вони долотами десять дюймів і накладками типу бабочка, що прикривають, е, та забезпечують відмінне змішання ґрунту і пожнивних залишків. Ці стійки є оптимальним варіантом для обробки ґрунту, особливо після бобових. Накладки, що прикривають, встановлюються на задніх параболічних стійках. Вони використовуються для обробки пожнивних залишків, що містяться у ґрунту. А фінішним завершенням буде каток-подрібнювач, розбити грудку та створити більш сприятливі умови для весняної передпосівної обробки полів. За допомогою цього глибокорозпушувача ви комплексно поріжете та подрібните пожнивні рештки та перемішаєте їх з ґрунтом. Зруйнуєте ущільнення ґрунту та покращите його структуру. Забезпечите ранній та швидкий розвиток кореневої системи рослин, що особливо важливо в посушливі сезони. Глибокорозпушувач Case ecolo tiger п'ятсот тридцять – це одна із самих популярних моделей в Україні та й у світі. Тому завжди будемо раді вашому дзвінку, особистій зустрічі на нашому торговому майданчику в місті Кропивницький. Звертайтесь, проконсультуємо та підберемо підходящий варіант для вас.